Сьогодні хочу вам показати невеличку свою роботу. Це сайт благодійного фонду «Нар'я». Чим він такий цікавий? Тим, що, можливо, тут не така розмітка гарна там і все інше. Ну, по-перше, мені дали брендбук з кольорами, тобто він зроблений в кольорах фонду. Ось, по-друге, тут прив'язані дашборди, тобто під кожен значить, збір в нас є дашборд, який показує, скільки зараз зібрано коштів. Сюди я підв'язала лукер, от, вставлений код лукера, і тут можна дивитися, скільки зібрано, витрачено і яка потреба в коштах на зараз. І розписані потреби, на що зараз збираються кошти. Ось такий невеличкий сайт і ось така можливість, використовуйте можливість вставляти дашборди на сайт, якщо у вас є якась благодійна організація або щось інше. Дякую за увагу.